Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку смачну, просту і дуже швидку новорічну закуску. Я підготувала уже собі всі продукти: твердий сир, крабові палички, відварені яйця та майонез. До речі, одну третю від загальної маси крабових паличок я окремо відклала, буду її використовувати для посипки. Ну і зараз всі продукти я буду натирати на мілку терку. Окремо потру для посипки ось цю одну третю паличок, яку відкладала раніше. Продукти я натерла і, до речі, можна додати солі або перцю за смаком. Я нічого цього додавати не буду, мені всього достатньо. Додаю майонез і перемішую. У мене все готово і можна формувати закуску. І, до речі, ще для декорування знадобляться оливки. Я взяла зелені і чорні оливки і просто їх порізала навпіл. Далі чайною ложкою від загальної маси відбираю трішки і формую кульку. Кульку опускаю у крабові палички. Залишилося прикрасити закуску половинками оливок і викласти на тарілку для подачі. Закуска у мене повністю готова і можна подавати до святкового столу. А я всім вдячна за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, з прийдешніми святами. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.